Глава 13. Братолюбність нехай перебуває між вами. Гостинності не забувайте, бо через неї деякі, не знаючи, гостинно прийняли ангелів. Пам'ятайте в'язнів, ніби і ви з ними були в кайданах, і тих, хто страждає, бо й самі знаходитесь у тілі. Шлюб у всіх нехай буде чесний, і ложе непорочне. Блудників і перелюбників судить Бог. Майте вдачу не сріблолюбну, задовольняючись тим, що є, бо сам сказав: не залишу тебе і не покину тебе. Тож ми сміливо говоримо: Господь мені помічник, і не злякаюся, що зробить мені людина. Пам'ятайте наставників ваших, які проповідували вам Слово Боже, і, дивлячись на кончину життя їхнього, наслідуйте віру їхню. Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той же. Ученнями різними і чужими не захоплюйтесь, бо добре благодаттю зміцнювати серця, а не їжею, від якої не одержали користи ті, що займалися нею. Ми маємо жертовник, від якого не мають права споживати ті, що служать скинії. Тому що тіла тварин, кров яких для очищення гріха вносить первосвященник у святилище, спалюються поза табором. То і Ісус, щоб освятити людей кров'ю своєю, постраждав поза брамою. Отже, вийдемо до Нього за табір, несучи Його наругу, бо не маємо тут постійного міста, але шукаємо майбутнього. Отже, будемо через Нього безустанно приносити Богу жертву хвали, тобто плід уст, що прославляють ім'я Його. Не забувайте також добродійності і спілкування, бо такі жертви благоугодні Богу. Слухайте наставників ваших і будьте покірні, бо вони постійно дбають про душі ваші, як ті, що зобов'язані дати звіт, щоб вони робили це з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисно.
Моліться за нас, бо ми певні, що маємо добру совість, тому що в усьому бажаємо поводитись чесно. Особливо ж прошу робити це, щоб я скоріше був повернений вам. Бог же миру, який підняв із мертвих пастиря овець великою кров'ю завіту вічного, Господа нашого Ісуса Христа, нехай удосконалить вас у всякому доброму ділі, на виконання волі Його, роблячи у вас благоугодне Йому через Ісуса Христа, Йому слава на віки віків. Амінь. Прошу ж вас, браття, прийміть це слово повчання. Я ж небагато й написав вам. Знайте, що брат наш Тимофій визволений, і я разом з ним, якщо він скоро прийде, побачу вас. Вітайте всіх наставників ваших і всіх святих. Вітають вас ті, що в Італії. Благодать з усіма вами. Амінь.